Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков підкреслив, що у Кремлі уважно вивчають інформацію про можливість надання Сполученими Штатами Україні далекобійних ракет «Томагавк» із дозволом застосовувати їх на так званій суверенній території Російської Федерації. Пєсков підкреслив, що у Росії намагаються зрозуміти, чи здатні самі українські військові запускати такі ракети, чи мова йде про участь у цьому процесі американських військовослужбовців, і чи має Україна самостійну розвідувальну інформацію щодо цілей, по яких будуть спрямовані ці ракети, чи знову-таки саме американські військовослужбовці будуть наводити українські вже ракети, які надасть Америка, на цілі у Російській Федерації. Таким чином, ця заява прес-секретаря президента Росії, як і раніше, спрямована на спробу залякати Захід тим, що у Москві будуть вважати Сполучені Штати безпосереднім учасником конфлікту і з можливістю відповіді на удари саме американцям, а не українцям.